Всечесні отці, браті і сестри, всіх щиро вітаю з сьогоднішнім святом на честь всіх святих. Ось сьогодні у кожного із нас, можна сказати, день тезоіменитства, день ангела. Особливе вітання хочу передати від нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Київської і всієї України. Хочу вітати отця благочинного, гостей, звісно, настоятеля отця Олександра, і дякую за запрошення. Знаєте, що святість – це плід життя в церкві. Нещодавно ми святкували День П'ятидесятниці. Закінчується квітнева тріодь, яка починалась з пісної тріоді. І саме в пісній тріоді вона починається з цих слів: «Покаяння отверзи мені двері жизнодавче». І саме цей шлях покаяння, цей шлях, який людина проходить через своє земне життя, воно веде нас до святості. А святість можлива лише в церкві. Тому що в церкві присутній Дух Божий, який надихає нас, який вразумляє, наставляє нас і веде нас до спасіння. Свята людина – це не та, яка народжується такою, а та, яка стає такою саме в церкві, якщо вона причащається Христових тайн, якщо вона причащається благодаті Духа Святого. Тому церква і говорить, що святими не народжуються, а святими стають. І, як каже Серафим Саровський, благодаттю Духа Святого спасаються. Свята людина – це не та, хто не погрішає, а та, що може впасти, але та, яка піднімається. І історія Церкви Христової знає дуже багато випадків, коли святими стали навіть ті люди, які, можна було б сказати, і подивитися на них безнадійні. Ми знаємо, що перша людина, яка попала в рай, це розбійник, який прославив Христа, будучи поруч з ним, і попросив і приніс щире покаяння. Ми знаємо життя і Марії Єгипетської, і інших, які із духа покаяння прийшли до висоти смирення і чистоти віри. І саме ця віра в Бога, ця віра в Церкву Христову, вона дає нам можливість спасатися. Я щиро вітаю всіх і бажаю, щоб всі святі молили Бога за нас і допомогли нам спасатися, щоб і ми самі в своєму житті досягли тієї святості, яку ми чули в сьогоднішній молитві. Старші собраття наші, моліть Бога за нас. Зі святом всіх!
Спасибо, Господи.